Добрий день! Сьогодні хочу зняти коротке відео, для чого на дереві робити пеньки. <clears throat> Ясно, що це дерево вже ніколи не вродить, нічого не дасть, але можна чіпляти горшки. Ось як варіант. Там далі є варіант. Ну, можна ще чіпляти кашкети. Теж непогана ідея. Ну, звичайно, це говорю з гумором. Ну, якби для це, це відео зняв для того, щоб люди в очі побачили, що дерево вже нічого з нього не буде, ніяких гілячок після такого пенькування воно не пустить. Воно в грибку, воно відмирає, але кілька років на ньому можуть бути горшки. Ну, якщо так, то можна робити пеньки для того, щоб кілька років повисіли горшки або кашкети. Ну, а ви вирішуйте, пенькувати, не пенькувати. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.